Скромна Мар'яна, я би сказала. Тому що вона говорила про всіх, але не про себе. Справді, хочу повернутися до народження ідеї. Ідея народилася далеко до повномасштабної війни і обговорювалася неодноразово, але чомусь нам не вистачало впевненості, стимулу, в першу чергу Мар'яні. І коли почалася повномасштабна війна, ми зустрілися на каві, як у нас у Львові ведеться, і розпочали цю тему, і Мар'яна запалила мене своєю ідеєю. Тобто вона, розповідаючи про свою ідею, про можливість відрізнити добро від зла, на сцені це чорти і ангели, між дійовими особами. Вона так гарно це все і майстерно вплела, що мені, дорослій людині, знову повірилося в чудо, тому що важко сьогодні вірити в чудо для мене особисто, в Миколая. Але декілька тижнів назад, знову ж таки, з енергією Мар'яни і всієї команди, яка об'єдналася навколо, і що є висновком, це лише тоді, коли ми об'єднані, ми можемо здолати будь-що і створити будь-що, і запалити один одного енергією, силою, і допомогти один одному, підставивши плече. І це не пусті банальні слова. І цей проект це доказує. День волонтера, і я собі задаю питання, як і всі ви, відносно того, а як вірити в чудо людям дорослим, які чітко, їздячи на фронт, спілкуючись з військовими, з родинами загиблих, можуть провести цю паралель і жити в цій дійсності, в полярній дійсності. І я зрозуміла, що починаючи з початку повномасштабної війни, чудо відбувається щоденно, щохвилинно, і творить це чудо Господь, <laughs> сплітаючи нас в системи, в спілки, в об'єднання. Тому я вірю в чудо, тому що воно є, і цей проект це доказує. Хлопці на фронті це доказують. А маленькі діти, які часом залишені зі своїми роздумами сам на сам, Також повинні розуміти, що чудо є, і його можуть творити люди, і рушійною силою є все одно Господь, який нас веде. Тому цей проект про любов, про віру. І я дуже тішуся, і буду тішитися, і буду щасливою, якщо люди, які будуть виходити з залу після цієї прем'єри, будуть посміхатися і будуть вірити в те, що вони є тою силою, яка може творити чудеса. З Днем волонтера вас! І дякую вам всім, тому що місця і об'єднання, вони не просто так. І люди збираються на різних проектах не просто так. Тому дякую всім, хто в цьому проєкті. Я сподіваюся, що музичний супровід, музичні партитури, всі мелодії, які наспівала Мар'янка, всі, кого вона запалила, вона отримує щастя і задоволення від цього процесу, а і ми всі в цьому щасті будемо поруч. Ну.
Я би хотіла, власне, щоб музиканти говорили, тому я хочу, щоб Юрко сказав своє враження від роботи, насправді, бо це була дуже непроста робота. І тоді Мар'яна.
І вітаю всіх. Дуже тішуся, що взагалі зібралася така крута команда. Дуже кльово працювати, комфортно. І якщо йдеться вже про музику, то розкажу кілька моментів. Все почалося ще, скажімо так, до літа, а ще попередньої зими, <laughs> скажімо так. І ну, того разу ми не встигли, а цього разу було більше часу, і ми впоралися, думаю, на відмінно. Ну, хоча результат має ще доказати цей момент. І почувши всю цю класну ідею про мюзикл і